Коли щось іде не так, у нас завжди є запасний план. Ми готові до будь-якої ситуації. І саме тому нас неможливо зупинити. Адже ми справжні ігронавти. Поїхали! Сьогодні у програмі скандали, інтриги, розслідування. Навіщо студія Konami хоче звільнити легендарного творця Metal Gear Хідео Кодзіму?
Но тут из Kojima Production стали поступать тревожные вести. Сотрудники говорят, что на самом деле все очень плохо, и Хидео Кодзима вот-вот уволится.
Konami проти Кодзіми. Хто переможе? Дізнайся у фокусі. Які глюки в іграх здатні звести тебе з розуму? Дізнайся у трійці ігронавта. Вони захистять дівчат, країну та всесвіт. Вони братюні.
Є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп.
Не пропусти ексклюзив для справжніх мачо. А просто зараз репортаж із наймасштабнішої ігрової виставки Європи Gamescom 2015. У цьому місті збиралася Велика Вісімка. Тут знаходиться найбільший хокейний стадіон Європи та собор, який будували 600 років.
Ми у Köln, одному з найбільших міст Німеччини, що ми тут забули? Ха, тут є завдання для справжніх ігронавтів.
Хто тільки не володів Köln за його тисячолітню історію. 5000 років тому тут возвели укріплення древні кельти. 2 тисячоліття тому заклав фортецю римський імператор Август, тобто серпень. 500 років тому тут рулив папа римський. 2 століття назад Köln став німецьким, а останні 6 років місто належить ігронавтам.
Привіт, Игронавты.
Hi. QTV.
Привіт, QTV, Джак Страви.
Справи.
Справи. Привіт, QTV, Дракс Справи.
Ігронавти на Gamescom, найбільшій ігровій виставці Європи. Ну що, пішли поспілкуємось з ігровим бомондом.
Хочеш пограти у Fallout 4 чи новеньку Call of Duty за кілька місяців до виходу? Таке можливо тільки на Gamescom. Це п'ятиденна тусовка для усіх фанатів ігор. Тут можна поспілкуватися з однодумцями та навіть з улюбленими персонажами. Зараз як затусимо із Бетменом.
Hi, Бетмен.
Здрисни. Хутко.
Окрім героїв ігор, на Gamescom можна зустріти й тих, хто цих героїв разом з іграми створює, тобто суперкультових розробників. От ви, шановний, часом StarCraft не розробляли?
Так, я був одним з головних дизайнерів StarCraft, та тепер я працюю на Gigantic. Це новий командний екшен стінка на стінку, причому у кожної команди є велетенська тварюка. Головна фішка гри – унікальний візуальний стиль.
Тож, як вам Gamescom цього року?
Сайонара, банзай, мегамен, арігато. І з такими словами ігронавти звернулися до Кейджі Інафуне, творця легендарного Мегамена.
Я з гордістю презентувати нову гру, яку я створити, ReCore. Там кінець світу і можна міняти роботам кульки. Я все розказати ігронавтам, а також додати секретне послання. Детальніше у наступних випусках.
Слідкуй за ігронавтами, на тебе чекає просто шалена кількість ексклюзивів з Gamescom. Ми обрали для тебе найкращі проекти серед майже тисячі. Цьогоріч свої творіння демонстрували понад 700 студій розробників та виробників гаджетів.
Цьогоріч на Gamescom просто шалена кількість народу. На виставку до Köln приїхало понад 300 тисяч фанатів ігор з усіх куточків світу.
Якщо точніше, виставку відвідали ігронавти з 88 країн. І це новий рекорд для Gamescom. І ще один рекорд. Усі квитки було продано ще за 2 тижні до початку. Хоча кому рекорд, а кому не проштовхнутись.
Щоб пограти у новий Deus Ex, я стояла в черзі 4 години. У цьому костюмі я просто зварилась. І коли дійшла моя черга, я тупо не пройшла у двері.
Вибачай, з творцями симулятору фермера ми не встигли поспілкуватися, зате встигли задати кілька питань творцям симулятору космічного авантюриста Star Citizen.
У Star Citizen ви пілотуватимете зорельоти і битиметесь посеред астероїдів, возитимете вантажі та досліджуватимете нові планети. На вас чекає величезний всесвіт, повний сюрпризів, скарбів неприємностей та мільйонів інших гравців.
Gamescom – це цілий набір всесвітів. У кожного проекту величезний стенд із крутим дизайном, що дозволяє відчути атмосферу віртуальності у реальності. Це не просто конструкція, а справжні магічні портали у гру.
Якого дідька вам тут треба? Негайно, геть! Пішов! Вимкни цю камеру! Ходу, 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 давай!
Стенд Homefront Revolution найепатажніший на Gamescom. Відчуй безжальність окупантів на власній шкурі. Ну а здачі давай вже безпосередньо у грі.
Війська Кім Чен Уна перетворили США на руїни, а населення поневолили. Бо не треба було називати корейського вождя пірожком. Хай там як, ви звичайний філадельфійський хлопчина, за фахом природжений партизан. Мастирте зброю та влаштовуйте диверсії у відкритому світі. Смерть окупантам!
Viva la révolution, як то кажуть. Хоча, якщо чесно, більшість стендів у порівнянні з минулим роком не мали нічого революційного. Навіть Wargaming, які завжди влаштовували екзотичні шоу, цьогоріч не прикрасили стенд танками чи літаками. Мабуть, тому що презентували World of Warships, гру про кораблі, а лінкор на Gamescom важко запаркувати. Хоча розробники Star Wars Battlefront змогли запаркувати навіть крокуючий танк АТ-АТ з далекої-далекої галактики. Та найкрутіша техніка була на стенді оцих косплеєрів.
Ми не косплеєри, ми Бундесвер, армія Німеччини. Думаєте, це БТР та екіпування з якоїсь гри? Це все наше сучасне озброєння, щойно з Афганістану. Щороку на Gamescom ми пропонуємо фанатам стрілялок пограти у найреалістичніший шутер в світі, послужити в Бундесвері. Це вам не Call of Duty. Тут геймплею на рік. Ха, косплеєри, кажете?
Справжні косплеєри, на відміну від стендів, цьогоріч справді вразили. Таких крутих костюмів не було за усю історію Gamescom. Косплей став справжнім трендом. На персонажів ігор перетворювалися цілими сім'ями.
Ми з моїм чоловіком фанатіємо від Fallout і тому зробили собі костюми для Gamescom. Хочете, нанесемо вам критичний damage?
Навіть ті, для кого Gamescom не розвага, а робота, теж забацали собі косплей.
Ми ігрові журналісти, але сьогодні ми взяли вихідний, щоб потусити у костюмах, тому що це круто.
Цього року QTV теж приймає участь у змаганні косплеєрів за право носити звання найкращого костюмованого героя. І ми переможемо!
Оптимізм – це добре. Та щоб прославитися як косплеєр, потрібно добряче попотіти над костюмом.
Я створював цей костюм на протязі 5 років. Тепер зі мною всі фоткаються. Це було варте того. Десь 2 роки, так, із купи різних матеріалів. Полікарбонати, тканина, використали безліч матеріалів. Робили 3 роки. Важке просто амба. В мене лише на голові 4 кілограми.
Хоча костюм не обов'язково робити самотужки. Готові варіанти продавалися просто на Gamescom. Один із величезних залів був цілковито присвячений шмоткам для справжніх ігронавтів, фігуркам з ігор та іншим артефактам з улюблених проєктів мільйонів. О, і продавці у тренді.
Привіт! А чого ви такі серйозні? Давайте так, ви в мене щось купите, а я не буду показувати вам фокус з олівцем.
Я заставлю карандаш исчезнуть. Та-дам! Он испарился.
Агов, QTV, а ось вам сюрприз. Ви знаєте, наскільки я люблю Наруто. Так сильно, що я вдягаюсь як Наруто та створюю гру про Наруто, Файтинг Наруто Shippuden Ultimate Ninja Storm 4. Її не відрізнити від аніме.
А цього, на вигляд адекватного юнака, розробники запросили представляти екшен по суперблокбастеру «Шалений Макс».
Після апокаліпсису світ перетворився на пустелю. Тут машина – безцінний скарб, а людське життя не варте нічого. Навколо вас самі психи. Щоб вижити, вам доведеться гнати як прибацаний, робити попереджувальні постріли в голову та трощити ворожі кістки в рукопашці. Буде так само круто, як і у фільмі, тільки в головних ролях ви.
І хоча деякі ігри виявилися передбачуваними, на Gamescom було вдосталь і приємних несподіванок. Одна з них – карколомні гонки Distance.
Бачили культовий фільм «Трон»? Наша гра в його кращих традиціях. Пристебніться, ви за кермом тачки у цифровому світі. Швидкість шалена, кожна траса величезна смертельна пастка з лазерами, що можуть розрізати ваше авто як ковбасу. Чистий адреналін.
А справжнім відкриттям виставки стала гра Dreadnought від німецької студії Yager.
Ми створюємо бадьоре зорельотне рубилово. Це мультиплеєрний шутер, в якому ви керуєте космічним кораблем і б'єтесь проти інших гравців. Великі неповороткі дредноути, справжні фортеці, винищувачі прудкі, зате менш потужні. І всі гатять одне в одного з бластерів, ракетниць, гаус-гармат та маневрують у гіперпросторі. Вундербар!
Ну а тепер іще один сюрприз фанатам QTV. Тобі щось говорять такі слова, як Джон Сіна, Андертейкер чи Шеймус? Тоді це оголошення для тебе.
Wrestling повертається на QTV.
Усі деталі дізнаєшся вже в найближчих випусках «Ігронавтів».
Спеціально для
Ігронавтів.
Спеціально для
Ігро Набучів.
Для Ігронавтів.
Ігронавчик.
Для Градіавтів.
Игронавтів.
Ігронавтів.
Игронавтів.
Спеціально для ігроларів.
Спеціально для астронавтів, космонавтів, ігронавтів.
Якщо тобі бракне слів, це нормально. Ігронавти привезли стільки крутих ексклюзивчиків, що навіть ті, хто завжди мовчать, заговорили.
Hi QTV.
Якщо у ігронавтів є свій окремий рай, то Gamescom – це якраз він.
Ну що, ось і закінчився Gamescom. Було дуже круто. Побачимось рівно через рік тут, у Köln, на Gamescom, на телеканалі QTV у програмі «Ігронавти». Все. See you later, тобто auf Wiedersehen.
У порівнянні із минулим роком виставка збільшилася. Тепер вона займає площу у 200 тисяч квадратних метрів. Це як взяти Хрещатик та Майдан Незалежності і помножити на два. Інших розваг вистачало. Конкурси з призами, фотосети з улюбленими героями, круті тачки, гарні дівчата та, звісно ж, рок-н-рол.
Далі у програмі скандали, інтриги, розслідування. Навіщо студія Konami хоче звільнити легендарного творця Metal Gear Хідео Кодзіму?
Но тут из Kojima Production стали поступать тревожные вести. Сотрудники говорят, что на самом деле все очень плохо, и Хидео Кодзима вот-вот уволится.
Konami проти Кодзіми. Хто переможе? Дізнайся у фокусі. Які глюки в іграх здатні звести тебе з розуму? Дізнайся у трійці ігронавта. Вони захистять дівчат, країну та всесвіт. Вони братюні.
Є пародії на персонажів з бойовиків 90-х, Бронан Варвар, Брочете, Рембро, Бробокоп.
Не пропусти ексклюзив для справжніх мачо. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль».